Земле радій, Христос прийшов, прийми царя царів, що в серці твоїм він місце знайшов, що став життя твоїм, що став життя твоїм, що став, що став життя твоїм, що став життя твоїм, що став життя твоїм, що став, що став життя твоїм.
Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони, та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Тому Господь сам дасть вам знака: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них.
Спас народився від Діви Марії, у Вифлеємі, у яслах на сіні. Ангели співають, добру вість звіщають, славу, славу, віддайте йому. Ангели співають, добру вість звіщають, славу, славу, віддайте йому. Алілуя, спас народився нам. Алілуя, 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 спас народився нам.
І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходімо до Віфлеєму й побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслях лежала.
А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалючи Бога за все, що почули й побачили, так як їм було сказано.
Нічка та ясна, зоряни світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслях на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі, ангел з'явився. І сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел пали. Славу святому дому рожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись.
Вони ж відказали йому: у Вифлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський.
Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А ві сні, остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі.
Мудреці не знали, де ясна зоря, прийшли привітати Бога і царя. Богові співали та цареві славу, славили Христа. Богові співали та цареві славу, славили Христа.
Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, а хто не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого.
Радій і співай, радій і співай, радій і співай, радій і співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій і співай, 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 Христа Спасителя ти прославляй. І вас вітає з Різдвом Христовим, і вас вітає з Різдвом Христовим, і вас вітає з Різдвом Христовим, Спасителя А рік цей буде для вас щасливим, а рік цей буде для вас щасливим, а рік цей буде для вас щасливим, за все Ісуса прослав. Любов і миру Його терпіння, живого церкві завжди служіння, і Божого всім благословіння побажає все святковий час.
Христос народився!